Это тип-топ.
Мода нон-стоп, топ, топ.
Это тип-топ.
В стиле хип-хоп, хоп, хоп.
Е, это тип-топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а ви ай пи тип-топ поведает тебе.
Это тип-топ. Топ, топ, топ.
Усім привіт! З вами знову програма «Тіп-Топ». Ще кілька десятків років тому музична освіта серед дітей вважалась обов'язковою, тому більшість займалися в музичних школах. Чи не кожна дитина закінчувала повний курс навчання, але базове уявлення про музику мали практично всі. Але чим так корисна музика? Проводилось безліч наукових досліджень, які довели корисні властивості музичних занять. Ті, хто з дитинства займався музикою, показують кращі результати в успішності, інтелектуальних здібностях, умінні висловлювати свої думки та в багатьох інших сферах діяльності. Цей випуск програми «Тіп-Топ» ми присвятили саме творчості, музиці та дітям. Розкажіть нам, будь ласка, що сьогодні буде відбуватися на сцені?
Сьогодні буде відбуватися звітний концерт студії «SOLO». Ми готуємося до цього концерту півроку і показуємо батькам, які талановиті в них діти. Це такий хвилюючий трішечки день, але сьогодні ми презентуємо також нашу авторську пісню про Дніпро. Це такий більш потужний концерт, і ми дуже раді, що ти до нас завітала сьогодні.
Студія вокалу та музики «SOLO» – це простір творчості, розвитку та натхнення для дітей та дорослих. Саме тут допомагають розкрити музичний потенціал кожного, незалежно від рівня підготовки.
Я вмію грати на багатьох інструментах. Я закінчила, в мене є вища освіта. Взагалі така цікава історія, як взагалі створилась студія. В мене був такий творчий шлях. Я багато виступала, в мене було ну, багато такого сценічного досвіду, але мене попросили знайомі вивчити з дитиною пісню для подарунку. І коли вони мене попросили вивчити пісню, я почала вивчати, і мене просто захопив процес вивчення пісні з дитиною. Мені так сподобалось, діти, вони такі щирі, вони такі емоційні, вони приходять, в них горять ці очі, і ти хочеш їм дати, дати, дати. Ну, мені дуже подобається справа, якою я займаюся в цьому житті.
Заняття музикою допоможуть дитині розвинути слух і набути необхідних навчальних та соціальних навичок. Є багато веселих і корисних занять, якими дитина може присвятити свій позаурочний час. Якщо ж ви думаєте про те, щоб віддати дитину в музичну школу, вам варто знати про переваги занять музикою.
На світанку прокидається нова душа і летить крізь буремний світ назустріч новим вітрам.
Дуже подобається, наскільки індивідуальний підхід до кожного учня, кожен номер, це все відпрацьовується, хореографія. Ми в студії граємо на фортепіано, співаємо, приймаємо участь у різних фестивалях, телебачення. Для дитини це неймовірний розвиток. Я дуже задоволена, що ми навчаємося саме в цій студії, бо вона найкраща. Ми як одна єдина сім'я.
Можливо, ваша дитина і не стане другим Моцартом, але їй буде краще даватися, наприклад, математика в школі, вона набуде багато корисних навичок, таких як посидючість і наполегливість, і навчиться більш тонко відчувати світ.
Студію обирала навіть не я, а вона сама. І після першого уроку, після рекомендацій ми прийшли, їй дуже сподобалось. А взагалі, то якщо коли нас Діана повезла перший раз на фестиваль в Трускавець, то все, моя дитина сказала, що я навіть нічого не хочу розглядати іншого, ми будемо ходити тільки туди. Тому тепер ми вже другий рік там.
У майбутньому свою дитину бачите на великій сцені? Вона мріє про це?
Вона, звісно, мріє, вона хоче, вона любить, тому що співає взагалі всюди.
А я мрію про те, щоб в неї було справжнє дитинство, от прям дитинство. І якщо вона буде щаслива, то я буду щаслива. Що вона обере, буде її.
Я бачу її, але я хочу, щоб вона цього хотіла. Якщо буде вона цього хотіти, ми її обов'язково підтримуємо і зробимо все, щоб вона була там.
Вона дуже мріє заспівати якийсь дует з якоюсь зіркою, і вона мріє про створення і написання свого власного альбому, зробити якусь концепцію і Да, да, щось таке.
Колаборацію.
Тому вона про це мріє, а ми як батьки будемо її підтримувати в цьому, тому що вона така творча дівчинка, і ми дуже раді цьому і раді, що зустріли Діану, і що вона так розкрила нашу дитину.
Ви свою дитину взагалі у майбутньому бачите на великій сцені?
Бачимо, дитину бачимо, вона сама себе бачить, вона хоче стати співачкою і моделлю в майбутньому. Відносини з Діаною, з викладачем, склалися з першої нотки. З першої нотки і все пішло тіп-топ.
Solo – це індивідуальні та групові уроки вокалу з досвідченими педагогами та діючими музикантами, основи гри на фортепіано, саксофон. Підготовка до виступів, конкурсів, кастингів, творчі проєкти, концерти, зйомки кліпів, саунд-запис і створення авторських пісень, де затишна атмосфера та сучасна апаратура. Місія SOLO – надихати, навчати й відкривати нові горизонти у світі музики.
Моє ім'я Мія, і вірю нами Бог.
Найбільше мені подобається атмосфера та Діана, тому що вона дуже гарно пояснює та гарно викладає. Все зрозуміло і атмосфера дійсно дуже приємна.
Сьогодні у вас свято, виступи. Є хвилювання взагалі?
Трішки, але воно приємне. Ну, знаєте, завжди є хвилювання, але це такий мандраж перед своїм виступом. Тому що я дуже люблю виступати і показувати те, чому навчилася з Діаною.
Ніколіна, бачиш себе у майбутньому на сцені?
Так. І дуже гарно, що ми зараз на цьому концерті, бо це нам дає досвід, який допоможе в майбутньому нам бути більш впевненішими на сцені. Тому так, я бачу себе на сцені.
Я в майбутньому хочу побувати на Євробаченні. Я хочу подарувати людям свою любов, спогади до нашої землі, всім людям. Це країни.
Відколи я почала займатися, отак прям дуже сильно почала займатися музикою, я мрію стати відомою співачкою. Я вже дуже багато е, виступала і на фестивалях, і на концертах. Е, у мене вже є досвід і на піаніно, і, на, і вокал. Е, я дуже талановита. В мене немає хвилювання, я впевнена у своїх силах.
Перші припущення про те, що музика допомагає всебічному розвитку людини, з'явилися ще до нашої ери та досліджувалися найбільшими вченими в усі часи. Крім очевидних музичних навичок, вчені розглядають вплив цих занять на розвиток інтелекту. В ході досліджень з'ясувалися цікаві закономірності. Навіть примітивні заняття музикою здатні покращувати інтелектуальні здібності, посилювати концентрацію, надавати позитивний вплив на нервову систему і загальне самопочуття. Особливо помітний вплив музичних занять на здатність дитини концентрувати увагу. Групові заняття музикою в класі вимагають взаємодії, комунікації між однолітками. Дитині важливо розуміти свою роль у великому колективі. Цей досвід багато в чому схожий на форми соціальної взаємодії, з якими людина зіштовхується в житті. Крім того, в музичній школі дитина вчиться поважати досягнення однолітків і бути уважною.
Мені подобається там співати. Я виступаю на усіх концертах та граю на фортепіано.
А друзі є у тебе?
Так, багато.
Багато? Дівчата?
Так, та хлопчики.
Сьогодні у вас свято, виступи, є хвилювання?
Ні, немає хвилювання. Я усюди виходжу на сцену, е- впевнена в собі.
Завжди впевнена?
Так.
Мені подобається співати з Діаною і робити все завдання з нею. І ще мені подобається, що вона, вона нас бере на турніри, ну, на фестивалі, конкурси. Хочу стати певицею. Я Торобарова.
Я хочу бути схожою на Адель.
Хто тобі подобається?
Дорофеєва.
Хочеш бути як вона, так?
Так.
Яка найулюбленіша пісня?
Барбі.
Барбі. Ти сьогодні Барбі будеш співати, так?
Да.
Мені подобається моя вчителька, мені подобається те, що я можу сама обирати пісню і співати її.
А яка у тебе є е, найулюбленіша пісня?
Моя авторська.
Твоя. Ти сьогодні будеш співати її?
Так, буду.
Яка назва?
Я люблю.
Я все бачу на студії, в цих концертах, фестивалях, я все бачу, тому що я хочу бути професійною співачкою.
Ми з початку повномасштабного вторгнення переїхали в Дніпро і захотіли як-то її відволікти. Ну і нам порекомендували як найкращу студію. Ми спробували, нам дуже сподобалась Мілана, зріднилася з Діаною, і ось ми вже три роки разом співаємо.
З якого міста ви приїхали до нас?
Ми з міста Курахове.
Я хочу, щоб е, піаніно було зі мною на все життя. М, Просто хобі. А так я хочу стати футболістом. В студії SOLO просто гарний вайб. Я довго готувався до цієї події, але я думаю, що в мене все вийде.
Що тобі подобається більше всього у студії вокалу та музики SOLO?
Вона мені сподобалась, я в неї пішов, і вона мені реально сподобалась. Вона виявилася крута і круті фестивалі, концерти. У нас просто музична родина, як казали на Євробаченні.
Є хвилювання у тебе?
Є, але вони такі теплі. Ну, завжди перед виступом є хвилювання, але ну, вони, вон, в мене вони рідко, але, ну, але вони трішечки прям є.
Музика зцілює у цей дуже складний час для нас, батьків, для дітей, для військових, для всієї країни. Як ти вважаєш?
Я вважаю так, що музика – це дуже потужний інструмент на стороні мистецтва. Так? Ми повинні виборювати з цієї сторони нашу країну. Ми повинні писати пісні про наші міста, про нашу країну.
Дуже гарно, що наші діти можуть якось відволіктись від зараз теперішньої ситуації, так, в нашій країні. І такі заходи, як от зараз, вони наскільки дітям дають можливість е, творити, думати про саме найкраще і йти далі.
Я не можу прям сказати, що вона зцілює, але стовідсотково стає легше, тому що е, коли ти дивишся на цю малечу, коли ми в автівці, наприклад, їдемо до школи або на певні заняття, і коли моя прохає, давай будемо співати, давай будемо слухати музику, то, знаєте, всі ці події, вибухи з моєї голови, вони просто проходять, і я починаю думати про найкраще майбутнє для нашої малечі.
Ну ось наша дитина записала авторську пісню, і коли нам сумно з цією родиною, ми вмикаємо її, і вона нас зцілює.
Всю родину, не, не тільки дитину.
Всю родину, не тільки дитину. Так, я хотіла б, щоб вона всіх зцілювала.
Музика – це якась така особлива магія, вона надає крила, і це дуже круто, що в нашій студії пишуться авторські пісні, що Діана створює такі круті проекти, тому що, як то кажуть, діти – це майбутнє України, а завдяки авторським пісням вони можуть себе проявити і якось підтримати нашу Україну.
Музика зцілює?
Думаю, що зцілює, думаю, що об'єднує, заряджає позитивом і, звісно ж, відволікає.
З піснею «Дніпро» – це авторська також пісня про наше місто. Оплески всім, хто зараз виходить на цю сцену. До речі, це презентація пісні. Ви почуєте вперше, але не востаннє. Можете запам'ятовувати і потім вже наспівувати все життя. Отож ще раз, бурхливі оплески!
У мене є учениця Ніколіна, вона виграла в вокальному конкурсі, їй подарували безкоштовну зйомку кліпу. І мені зателефонували її батьки і запропонували цей кліп подарувати студії. І так відбувся такий крутий проект. Вони запропонували навіть тему, як про що буде пісня, про наше місто. Я вважаю, що в такі часи створити щось таке потужне про місто – це дуже круто.
Вулиці мого міста, вартові мого дитинства. Це найкраще місце на землі. Це найкраще місце на землі.
Твоїми казками додому стежками ти нас ведеш крізь буревій.
Все час та привітне, тримаєш завжди світло, і ми знаходимо свій дім.
Ця пісня створена дітьми, які щиро і по-дитячому відверто діляться своєю любов'ю до рідного міста Дніпра. У кожному рядку спогади, прогулянки знайомими вулицями, тепло вечірніх ліхтарів і затишок парків. Діти співають про те, як місто стало частиною серця, як воно веде їх крізь буревії життя, зігріває вірою і надією. Дніпро для них це не просто місто, це місце, де народжуються мрії, де завжди є світло і де кожен з них відчуває себе вдома.
Вулиці мого міста, вартові мого дитинства. Це найкраще місце на землі. Це найкраще місце на землі.
Ми писали її з командою, але головна е, думка в цій пісні те, що треба цінувати свою країну, своє місто, пам'ятати про нього завжди та цінувати його і пишатись тим, що ми живемо в Дніпрі.
Мені дуже подобається ця пісня, всім подобається ця пісня. Ми самі її записували і все таке. Ця пісня вчить інших людей любити і цінувати рідне місто.
Ми розповідаємо про наше місто, що яке воно гарне, яке воно добре, яке ну, мирне. Дніпро – це моє місце, це моє місце, де я народилася. Мені воно дуже важливо.
Тому ця пісня важлива для тебе.
Так.
Ми стараємося донести до людей, що тут гарні поля, сади, річки, гарні води, що тут гарні люди, щасливі, красиві, і що це місце дуже гарне.
Наше місто, воно таке тепла і обіймає. Любов, натхнення, добро, так звучить Дніпро.
Так звучить Дніпро.
Так звучить Дніпро. Дніпро, про, про мрії, Дніпро, про, про віру, Дніпро, про те, що завжди в тебе є. Дніпро, про, про тебе, Дніпро, про, про мене, Дніпро, я люблю тебе, люблю тебе.
Кожна дитина повинна сама вирішити, яка саме творчість їй до душі. Можливо, саме гра на музичних інструментах або вокал – це його справжнє покликання. Прищеплюйте любов до музики своїм дітям. Це точно принесе велику користь будь-якому малюкові. Більш цікавого у наших наступних програмах. Всім бажаю миру та перемоги. Па-па, все буде тіп-топ.
Это тип-топ.
Мода нон-стоп,
Это тип-топ.
в стилі хіп-хоп.
Е, это тип-топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а ви ай пи тип-топ поведает тебе.
Это тип-топ. Топ, топ, топ.